Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні на Валентині буде парочку відео про те, що сталося. Ринки шльопнулись, а криптовалюти там взагалі кривава баня, і про це ми поговоримо в наступному відео трошки пізніше. Чекайте, сьогодні ми багато чого з вами проглянемо. Отже, Дональд Фредович вирішив підняти ставки у переговорах з Китаєм, і на це вже відреагували ринки. А хтось вже зміг навіть інсайдерськи відреагувати за короткий час до того, як Трамп оголосив свої мита, про які ми зараз будемо говорити, вже хтось заробив майже 200 мільйонів баксів. Отже, що зробив Фредович? 10 жовтня 2025 року Трамп опублікував в Truth Social заяву про нові тарифи. На нашому телеканалі є переклади заяв Фредовича, посилання в описі. Додаткові 100% на всі китайські товари. Зараз діє 30%, буде 130%. Вступає з 1 листопада або раніше. Плюс експортні обмеження на критичне програмне забезпечення для Китаю. Ринки обвалилися за день. S&P 500 впав на 2,7%, це мінус 183 пункти. Dow Jones втратив 879 пунктів або 1,9%. Yahoo Finance NASDAQ просів на більше 3,6. Дехто зловив дежавю з подіями квітня, коли ринки теж почали від дій Фредовича падати. Але бачимо, стандартні ринки, вони сильно та й не впали. І нам так здається, швидко наздогалужать своє падіння. Причину тому ми не раз говоримо, зокрема на нашому інвестиційному каналі «Чумацький шлях». Америка залишається дуже сильною країною інвестиційною, споживанням великим, капіталом великим. Тож, якщо світові ринки будуть закриватися один від одного, то капітали будуть тягнутися туди, де буде найбезпечніше і найкращі інституційні і економічні умови. <laughs> А це Сполучені Штати. Ну, так воно дивно працює. Чим більше закриваєшся, тим більше капіталів до тебе тягнеться. Але ми не про це зараз. Загалом причина була в тому, що Фредович каже, втомився він дуже сильно від того, що китайці на сьогодні, комуністи китайські, вони рідкоземельні метали хочуть сформувати в пул монопольний. Трамп сказав, що у нас можливість до монополії набагато більше, і ми цього не показували. Раз китайці хочуть відчути, що таке монополія і тиск США, вони це відчують. Ну, на сьогодні поки що можна це розглядати як певну все ж таки торгівельну позицію, таку шантажного типу, ще не факт розходу Китаю США, на мою думку, але от так грає. Давайте далі про наслідки, не тільки про причини. Технологічні гіганти втратили найбільше: Apple, Microsoft, Nvidia, Amazon, Alphabet, Meta, Tesla. Разом втратили майже трильйон капіталізації за день. Nvidia сама втратила більше 200 мільярдів. Apple залежить від Китаю повністю, майже всі iPhone збираються там, ну, окрім там диверсифікації в Індію на сьогодні.
Купують мільярди чіпів з різних китайських провінцій. Без рідкоземельних металів не випустиш жодного пристрою. Amazon не може поглинути такі втрати маржі. Раніше говорили, що 50% втрата маржі нереальна, а тепер тарифи ще й вищі. Одяг та взуття найгірше. North Face, Timberland, Vans впали на третину, Gap і інші теж сильно. Весь одяг шиють у Китаї. Альтернатив такого масштабі просто немає. Фермери в паніці. Китай повністю зупинив закупівлю американської сої. Під час збору врожаю Китай купує американську аграрну продукцію на мільярди щороку. Тепер нуль. Ну, подивимося, чи вони будуть це так чи інакше перекривати теж китайцям. Привіт. Святковий сезон під загрозою. Жовтень-листопад критичний для імпорту товарів на Різдво. Рітейлери вже замовили товари місяцями раніше. Тарифи 130% з 1 листопада вдарять по вже оплачених замовленнях. Маржа прибутку випарується. Загальні втрати ринкової капіталізації 1 трильйон 650 мільйонів за одну торгову сесію. Зранку індекси були в плюсі, NASDAQ навіть оновлював історичний максимум. Після першого посту Трампа вранці почалось падіння. Після другого посту в день обвал прискорився до закриття торгів. І ця історія починається днем раніше. 9 жовтня Китай оголосив нові обмеження на експорт рідкоземельних металів. Додали 5 нових елементів до списку контрольованих: гольмій, ербій, тулій, європій і тербій. Разом із сімома попередніми тепер під контролем 12 критичних мінералів. Китай контролює 70-90% світового виробництва рідкоземельних металів. Це не просто цифра, це реальна влада. Без цих матеріалів не виробиш чіп, електромобілі, військову техніку, смартфони, всю електроніку взагалі. Китай вимагає ліцензій на експорт будь-яких продуктів з вмістом рідкоземельних металів більше ніж 0,1%. Навіть якщо виробник використовував китайські технології видобутку або переробки цих металів, навіть якщо сам метал вже не з Китаю, контроль поширюється на технології виробництва магнітів, плавлення, переробки. Трамп відреагував жорстко, назвав це надзвичайно агресивною позицією та моральним ганебним вчинком. Скасував заплановану зустріч з Сі Цзіньпіном на саміті АПЕК у Південній Кореї через 2 тижні. Сказав, більше нема причин зустрічатися. Можливо, Фредович уже подумає шандарахути по КНР за їх купівлю московської нафти. Ну, ми сподіваємося на це. А поки Фредович думає, пора і вам задуматися про ваші фінанси. Наскільки ви готові до майбутніх викликів, інфляція, рецесія, фінансові кризи, війна, врешті-решт. Якщо ви не готові дати відповідь на це питання, то запрошуємо на курс основи інвестування від школи останнього капіталіста. Що на вас чекає? По-перше, відповіді на ось такі питання. Як інвестувати, куди інвестувати, які активи робочі, а в які ні за що не можна інвестувати, як враховувати чистий прибуток і не мати проблем з податками та багато-багато іншого. Посилання на безоплатну консультацію під цим відео. Найголовніше, ви навчитесь справді накопичувати свої капітали. Рівно, чесно, фундаментально. Без, звісно, цих всіх іксів і таке інше, але, повірте, кожен з нас може робити цю роботу. Тому що так чи інакше, інвестування насправді це примноження нашого часу. Ми використовуємо наш час для того, щоб заробити гроші. І цей дорогоцінний час, що ми заробили гроші, ми можемо ще й примножити ці гроші і отримати можливості для подальшої діяльності. Не треба витрачати все сьогодні. Треба частину відкладати і вміти правильно інвестувати. Тоді ви будете мати більше можливостей. Це правильний, важкий, непростий, але цікавий і, головне, дуже приємний шлях. Раджу його почати. Поїхали далі. Тарифи – це податок, який найбільше б'є по бідних. Найбідніші втратять більше відсоток свого доходу, багаті вже втратять, але менше відчутно. Середня родина втратить від тисячі до кількох тисяч доларів купівельної спроможності на рік. Для когось це місячна зарплата. Але знову-таки, можна зараз там нить з приводу цього всього, скільки хочете, але залежність від Китаю теж добра не приносить. Тому якщо це буде системний тиск, то пора, можливо, вже, бо Китай вже занадто себе переоцінив. Тож, вперед, подивимося, як Америка дасть бій китайському капіталу. Але, звісно, тактичні проблеми будуть. Як планувати, якщо не знаєш, яка буде ситуація через рік? Рішення про заводи та постачання не змінюються миттєво. Потрібні роки. Перенесення виробництва з Китаю займає роки. Треба будувати заводи, навчати працівників, налагоджувати логістику. Це не швидко, але прийдеться це рано чи пізно робити. В'єтнам, Таїланд, Індія виграють. Компанії перенаправляють туди постачання, але вони не можуть поглинути весь обсяг, який зараз є в Китаї. Рідкоземельні, це, до речі, от вам процес безпосереднього диверсифікації, який буде відбуватися з Китаєм. Рідкоземельні метали – це найбільша проблема. Китай контролює майже все виробництво, без них неможливі сучасні технології. США мають одне родовище, це замало. Хоча акції компанії, яка видобуває ці елементи в США, зросли, це швидше показує те явище, яке можна характеризувати прислів'я на безриб'ї і рак риба. Розвиток власних ланцюгів постачання займає 50 років. Треба знайти родовище, побудувати шахти, створити переробку, налагодити виробництво. Китай робив це 30 років. Тому, товариш Фредович, давайте там томагавки, ще що хотіли, там українські родовища для вас відкриті. Китай до війни готується, а от США чи готується? Це питання. Рідкоземельні метали – це ахіллесова п'ята західної економіки. І чим швидше Захід і США зможуть перекрити цю лавочку, тим менше Китай зможе на них тиснути. Геополітичний контекст ширший за торгівлю. Тайвань, Південно-Китайське море, права людини, технологічне суперництво. Торгівля – це лише один фронт ширшого змагання між США та Китаєм за глобальне лідерство. Решта світу намагається лавірувати. Європа не хоче вибирати між США і Китаєм, країни Азії торгують з обома. Друзі, шорінг. Перенесення виробництва у дружні країни ускладнюється, коли навіть союзники отримують тарифи.
Для України це також має значення. Глобальна торгівля знижує попит на сировину. Ціна на зерно, метали можуть впасти. Уповільнення глобального зростання зменшує попит на український експорт. Європа, наш головний торгівельний партнер, також страждає, але і є можливості. Якщо компанії йдуть з Китаю та Московії, то Україна після війни може стати альтернативним виробничим хабом. Кваліфікована робоча сила є, близькість до Європи маємо, потенційно нижчі витрати будуть у материнських компаній. Тож це справді може бути в плюс. Ну, треба розуміти, ми і так зараз на підтримці Заходу, а от те, що сповільнення економіці дуже сильно вдарить по ціні на нафту, наприклад, вона може шльопнутися до 50 доларів. Невідомо, чим взагалі московити будуть воювати, розумієте? 10 жовтня 25 року може бути поворотною точкою, а може й ні. Це, Фредович, тут усе можливе. Ера вільної торгівлі закінчилася, почалась ера керованої торгівлі, стратегічної автономії, економічного націоналізму у певних галузях і шантажу, як бачимо. Питання не в тому, чи буде торгова війна, вона вже є. Питання, наскільки гарячою вона стане, як довго триватиме, до яких наслідків вона може призвести. Відповідь на це визначить економічне майбутнє всіх нас. Дякую, дорогі друзі, що дивилися. Тримайтеся. Всім всього найкращого. І знайте, про криптовалюти скоро буде. Всім всього найкращого, до побачення.